Добрий день, шановні колеги! Вас вітає комунальний заклад Луганська середня загальноосвітня школа 1-3 ступеню номер 48. Вже протягом 5 років наша школа працює над впровадженням особистісно орієнтованого підходу у навчально-виховний процес. Для реалізації цієї масштабної мети школа співпрацює з Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка і є експериментальною площадкою для впровадження інновацій, які розробляють провідні вчені цього вузу. Методичне об'єднання учителів історії активно співпрацює із провідним методистом в галузі суспільно-гуманітарних дисциплін, доктором педагогічних наук, професором кафедри історії України Турянською Ольгою Федорівною. Саме її науковий доробок знайшов практичне застосування на базі нашої школи. Основний принцип у навчанні школярів історії, праву, етиці є особистісно орієнтований підхід. Не відкриємо Америку, коли зазначимо, що в центрі процесу навчання має бути особистість школяра разом з його здібностями, цілями, мотивами, інтересами, потребами і включенням учня в активну діяльність, яка формує його досвід і забезпечує особистісно орієнтоване зростання. Актуальність питання, яке ми сьогодні розглядаємо, обумовлене кризовим станом шкільної освіти, яка орієнтована на зростаючий об'єм знань, на однорідно цінне знання для всіх і для кожного, на знання без його сенсу, без призначення в культурі, в житті поколінь. Саме в цих умовах затребуваним є особистісно орієнтований зміст освіти, який сприяє самопізнанню, самовизначенню, самосвідомості особистості, здатної до самостійної орієнтації в царині духовно-етичних цінностей. Необхідно звернути увагу на зміст історичної освіти, її компоненти та відповідні образи «я» учнів як психологічний результат навчального процесу. Розглянемо кожен із цих компонентів змісту історичної освіти детальніше. Інформаційний компонент. Саме він сприяє формуванню академічного інтелекту, дає на виході образ «я історик», «я знавець». Операційний компонент, який формує практичний інтелект, дає усвідомлення дитині образу «я вмію це зробити», «я знаю, як це зробити». Творчо-пошуковий компонент формує креативний інтелект і дає впевненість учневі в тому, що він може вирішити проблему.
Ціннісно-змістовний компонент сприяє формуванню емоційного інтелекту і створює в свідомості дитини образ «я людина», «я патріот», «я особистість». І комунікативний компонент, який сприяє соціалізації учнів, формуванню соціального інтелекту і створює усвідомлення «я партнер». В рамках використання особистісно орієнтованого підходу у навчанні необхідно звернути особливу увагу на розвиток читацьких здібностей школярів. Якщо дитина вміє правильно читати і розуміти текст, це 99% успіху у засвоєнні суспільно-гуманітарних дисциплін. Саме читацька компетенція учня сприяє формуванню особистих якостей, розвитку критичного мислення, формуванню художнього смаку. Саме за умови, коли дитина вміє читати і розуміти те, про що читає, відбувається становлення особистості, яка здатна до вільного вибору, індивідуальної творчості, самостійній, компетентній і відповідальній дії по відношенню до читання. А вона проявляється у самостійному мисленні, пізнанні, свідомому спілкуванні з текстом, усвідомленим включенням в читацьку діяльність. Таким чином, перед учителем суспільно-гуманітарного циклу стоїть надзвичайно важливе завдання через залучення учнів до читання створити умови для входження кожної особистості у світ культури, у світ надбань попередніх поколінь і сприяти усвідомленню кожною дитиною свого місця в історичному процесі. Тому педагогу необхідно побудувати для кожної дитини індивідуальну карту, так званий особистий індивідуальний маршрут. Це завжди складно зробити, тому що учні, які знаходяться в наших класах, різні за інтересами, з різними здібностями, пам'яттю, з різним рівнем загального розвитку. Ми всі з вами працюємо в різних класах, які є дуже строкатими і гетерогенними за своїм складом. Як диференціювати вимоги до учнів? Як знайти підхід, який враховуватиме індивідуальність кожної дитини, зокрема у роботі з текстом підручника, документом, періодичним виданням, інформацією з інтернету? Одним із способів вирішення цієї проблеми є використання завдань відкритого типу. Це завдання, які не вимагають єдиної правильної відповіді, але дозволяють учням з рівним рівнем підготовки включитися в роботу і вирішувати проблему і в результаті стати успішним. В деяких випадках доречно присвятити весь урок роботі з інформаційними джерелами, текстами підручника, документами, додатковою інформацією. Як приклад можна навести урок, присвячений вивченню теми «Стародавній Вавилон», в рамках якого вивчаються закони царя Хамурапі. Головна мета уроку полягає в тому, щоб з'ясувати, чому виникають закони і для чого вони послуговують. Учням надається можливість дійти цього висновку самостійно. Але перш ніж розпочати працювати з текстом документу, Безпосередньо з законами царя Хаммурапі, учням надається можливість поринути в атмосферу, яка панувала на території стародавнього Вавилону. Учитель використовує прийом упереджувального творчого завдання. Учні мали опрацювати додаткову літературу в бібліотеці, скористуватися ресурсами інтернет, маючи кожен свій об'єкт дослідження. Хтось досліджував архітектуру, комусь випало вивчати роль глини у стародавньому Вавилоні, хтось досліджував сади Вавилону, а хтось побував на гостинах у археологічної експедиції, яка віднайшла чорний базальтовий стовп із законами царя Хаммурапі. Кожен доповідач дійсно відчув себе у ролі дослідника, оскільки мав побудувати свою розповідь не від імені сторонньої особи, а безпосередньо з місця подій, як учасник цих подій, і відповідно поділитися своїми враженнями. Таким чином, учні, поринувши в атмосферу стародавнього Вавилону, поступово всі стають дослідниками, розпочинаючи працювати над текстом законів в групах. Завдання, які отримують учні, мають різний рівень. Наприклад, віднайдіть в тексті закону підтвердження того, що в Вавилоні існував принцип «око за око, зуб за зуб». На це питання можуть відповісти учні із нижчим рівнем підготовки. А вже дати оцінку системі правочинства Вавилону або аргументовано довести, справедливий чи ні був закон в міжріччі – це питання, які розраховані на більш підготовлених учнів. Кожен учень, який працює в групі, може виконати те завдання, яке йому по силах, і, усвідомивши свій внесок в загальний результат роботи групи, відчути себе успішним. В організації роботи з документом учитель використовує герменевтичний прийом, який є складовим методів цінносно-змістовної діяльності. Що таке герменевтика? Це мистецтво тлумачення, теорія інтерпретації і розуміння тексту. Сьогодні цей прийом отримує визнання саме тому, що він дозволяє учням на основі власної активної діяльності отримати власний досвід самостійно, за допомогою учителя, за допомогою однокласників, на різних етапах вчитуватися в історичний текст, тлумачити його, розуміти і осмислювати. В результаті, на перший погляд, складне стає доступним. Через предрозуміння учні знаходять сенс в раніше невідомому, незначному. Ми розуміємо, що герменевтичний прийом при постійному його використанні сприяє розкриттю власних індивідуальних сенсів, самопізнанню, саморозумінню, особистому розвитку зростаючої людини. Зверніть, будь ласка, увагу на пам'ятку для учнів, яка допомагає організувати роботу саме з застосуванням цього прийому на уроці.
Перше. Прочитай уважно текст документу і з'ясуй, про що в ньому йде мова. По-друге, спробуй висловити свою позицію в підтримку автора або добери аргументи проти. Пам'ятай, що ти можеш подискутувати з автором. По-третє, склади словник тексту, випиши слова, які тобі невідомі. Четверте, спробуй стати на позицію різних суб'єктів, тобто героїв історичного тексту. Зроби висновок, спробуй оцінити значення даного історичного документу. Таким чином, використання і герменевтичного прийомів дозволяє нам сприяти засвоєнню творчо-пошукового і емоційно-смислового компонентів змісту історичної освіти. Ці прийоми надають можливість задовольнити потреби дитини, яка, знаходячись в ситуації вибору, може висловити власне ставлення, власну думку, оцінити позицію і в результаті отримати осмислене знання. І на завершення мені хотілося б навести невелику притчу, яка дуже актуальна для нас з вами, для учителів. Одного разу жінці наснився сон, що за прилавком магазину стояв сам Господь Бог. «Господи, це ти?» – вигукнула вона з радістю. «Так, це я», – відповів Бог. «А що в тебе можна купити?» – запитала жінка. «В мене можна купити все», – пролунала відповідь. «В такому випадку дай мені, будь ласка, здоров'я, щастя, любові, успіху, багато грошей». Бог доброзичливо посміхнувся і пішов у підсобне приміщення за замовленим товаром. Через деякий час він повернувся з маленькою паперовою коробочкою. «І це все?» – вигукнула здивована жінка. «Так, це все», – відповів Бог і додав: «Хіба ти не знала, що в моєму магазині продається тільки насіння?» І в нашому з вами магазині ми продаємо тільки насіння, і від того, яке саме насіння ми кинемо у землю, будуть залежати плоди. Дякую всім за увагу і бажаю успіхів у роботі.